Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні почну, мабуть, з того, що розкажу вам один випадок, який я бачив своїми очима. В одному містечку, там, де я проживаю, є біля міської ради таке озерце. І там у лютому місяці, років 5 або й більше назад, заїхав на лід екскаватор, проломив цей лід і, так сказати, трошки затопився цей екскаватор. І мені був такий випадок, що прийшлося бачити, як цей екскаватор витягують із цього ставочка, так сказати. І витягує його не якісь там спеціалізовані, а просто двірник цієї міськради, дядя Федя у фуфайці, а навколо, по берегу цього ставочка, озерця, стоїть чоловік 10-15 чиновників, які дають совєти там по техніці безпеки, по всьому. А дядя Вася плюнув, пішов, трос причепив до дерева, вони йому кричать там, що дерево зелене, воно зламається, впаде, і витягують вони трактор. Це я до чого веду? До того, що відтоді я оцих чиновників, ну, зовсім не люблю, які конкретно зробити нічого не можуть, а тільки можуть давати совєти та стукати по столу і кричати, що я тебе звільню. Оце єдина допомога оцих усіх чиновників. А витягувати, працювати приходиться отому дяді Феді. І він розуміє, цей дядя Федя, що якщо не він, то хто ж цей екскаватор із цього озерця витягне? Тільки він. І тому він на цих кладе великий довгий, так сказати, на цих чиновників, а вони конкретно тільки заважають роботі.
Але тема нашої розмови сьогодні не ця. Це тема сьогодні про... Недавно я вам показував про одного солдата, а це тепер про іншого солдата. Про цього комбата Купола, позивний якого. Ну от, був собі комбат, поважали його, дав якесь інтерв'ю журналістці американській. Тепер його понизили в должності, він звільнився, і весь батальйон залишився, так сказати, демотивований, без командира, без, тепер призначать іншого, але бойова готовність цього батальйону впала. І його ж звільняли генерали армійські, ті, що служать у Збройних силах України. Високі чини, не хтось там інший. Але самі вони на таке не пішли б. Як завжди, ростуть там десь вуха із політики, із оцих депутатів, оцього Офісу президента, бо сам генерал не пішов би звільняти своїм наказом цього командира батальйону, якого поважають солдати. Поважають солдати, іменно. Але уші політиків тут, як завжди, стирчать. Самі генерали на таке не пішли б. І тому я оцих генералів, особливо молодих, які теж, так як ото ті чиновники біля міської ради стоять, совєти дають, розумні генерали повинні бути старими й мудрими, а не молодими 35-літніми генералами, які кричать, слухають політиків обов'язково, бо перехвилюються за свої, так сказати, крісла, задниці і тому подібне. Не люблю я цих генералів. Генералів можна, ви розумієте, оцей командир батальйону, він на даний момент набагато важливіший за тих п'ятьох генералів. Тих генералів можна, з їх обов'язками справиться і майор любий. Розумієте? А мудрості у цих генералів не хвата, не вистачає ніяк. Тим більше, от, ну, які політики хочуть Як кажуть, взяти владу над армією. Починають закони, що контроль громадянського суспільства над армією повинна бути. Але ж контроль громадянського суспільства уже на даний момент вона є через волонтерів. А вони, влада оця, хоче зробити контроль політиків над армією, а не громадянського суспільства. І от отакі закони пропонують у цій Верховній Раді прийняти, що звільняти можна по поданню громадянських людей, які у владі є політиками, підпорядкувати міністру оборони, там, де може працювати жінка, громадянин любий, не військовий, щоб він командував нашим головнокомандувачем Збройних сил України Залужним. Ну, це буде на користь нашій державі, армії. І от по поданню, що комбат дав інтерв'ю американському журналісту, можливо, воно й погане, це інтерв'ю, що політикам не сподобалося. Але ж якщо він там щось зрадив або ще щось інше, то ви є для цього військова прокуратура, інші прокуратури. Ви давайте поступайте по закону, а не просто звільнити цього комбата, вивести з ладу цілий батальйон. Це на користь державі чи ні? І от отут у мене в оцих політиків така тривога закладається, що вони хочуть командувати всім, але цим самим наносять більше шкоди, ніж допомоги. Розумієте? І от той же журналіст, я не знаю, командир батальйону що, бігав за тим журналістом американським і кричав, що давайте я вам дам інтерв'ю? Чи та журналістка сама його знайшла, і його тепер обвинувачують у тому, що він не спитав дозволу у якихось генералів. А де ж, як же нас довіряти потрібно нашим командирам, особливо маленьким?
Малим, от командир батальйона, командир роти. Це люди важливіші, вони працюють. Не генерал працює. Генерал віддав наказ, а виконувати то цьому командиру батальйона потрібно. І цей генерал повинен все робити для того, щоб оцей командир батальйона зміг виконати цей наказ. А командир батальйону, ну, важливе обличчя в нашій армії. Він повинен бути набагато важливіший, ніж оті генерали. Віддати наказ на папері, напечатати його, сказати командиру, що виконуй, а виконувати буде він, отой дядя Федя. Розумієте? І тут потрібно відноситись до наших військовослужбовців як до дітей, берегти їх оцим генералам, яких неможливо, от чого я їх не люблю. Да й політиків теж не, ну нема в мене поваги до них. Відчувається якась тут несправедливість, розумієте? От коли церкву нашу державну захищають, виселяючи із лаври оту УПЦ Московського патріархату, тут справедливість для народу відчувається. А от у поступках із отим командиром батальйону нема, не відчувається справедливості. Розумієте? Для нашого громадянського суспільства. От висновки, ми переходимо на натівські стандарти. Там командир оцього батальйону по натівським стандартам повинен сам приймати рішення по оцих ваших, так сказати, даванням інтерв'ю. Якщо він щось не те наговорить, для цього є прокуратура, є законодавство. Бувайте, по ньому поступати потрібно, а не просто так. Захотілось нам звільнити чи не захотілось, ми зробили типу допомогу. Оце такі, ну, відчуваються потуги у мене на захист, а тим більше, якщо солдат стає на захист свого командира, то ви перевірте, дійсно, він говорить, цей солдат, що він вірить більше оцьому комбату, ніж нашому президенту. Абсолютно. Розумієте, який авторитет у наших політиків серед армії? От за це потрібно думати вам, політикам, і закони такі видавати.
А не просто, що, от як ви видаєте, ввести в армії інструкція. Читання листа про наш контрнаступ. Построєння, зачитка, як присягу. Всі хором говоримо, що ми будемо йти наступати. Ну, от, розумієте, відсіля оцими пунктами незламності тхне. Тобто, висновок, який у нашого громадянського суспільства робимо? Що політики наші, оті 35-літні жіночки, депутати, які ні чорта не розуміють у цій армії, хочуть взяти контроль над цими нашими військовослужбовцями. Робіть висновки самі, а я на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте здорові!